Дорогі підписники та гості каналу Домашня кухня, вітаю усіх! І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом львівського сирника. Спочатку замішуємо тісто. Для його приготування нам потрібно 1 пачка маргарину, 100 г цукру, 2 стакани муки, 3 жовтки, 1 чайна ложка порошку до печива та 1 столова ложка какао. Маргарин натираємо на грубій терці. Можна одразу перетирати з борошном і додаємо решту інгредієнтів. Я все перемішую спочатку тістомісом, але без рук тут не обійтись, тому в кінці я тісто вимішую вручну. Від тепла рук маргарин стає м'яким, а тісто набуває еластичності. Ось такий вигляд має готове тісто. Тепер розділяємо його на дві частини – більшу та меншу. Обгортаємо харчовою плівкою та ставимо більшу частину в холодильник, меншу в морозильну камеру. І приступаємо до приготування сирної маси. Для початку запарюємо 100 г родзинок. 1 кг сиру перемелюємо на м'ясорубці. Додаємо 400 г цукру, 6 жовтків та 2 цілих яйця, 50 г манки або крохмалю, 100 г масла, 1 пачка ванільного цукру, родзинки, які ми попередньо запарили, і просушуємо їх паперовою серветкою від вологи, цедру лимону, апельсину і все вимішуємо. Окремо збиваємо 6 білків з дрібкою солі до стійких піків.
І додаємо білки до сирної маси. Добре перемішуємо, і наша сирна маса готова. Форму застеляємо пергаментним папером. На низ викладаємо більшу частину тіста. На тісто викладаємо сирну масу. Все гарно вирівнюємо. І зверху затираємо меншим кусочком тіста, який лежав в морозилці. І ставимо у духовку. Випікаємо при температурі 180 градусів рівно 1 годину. Пройшла 1 година і сирник готовий. Залишаємо його у формі до повного остивання. Коли сирник повністю вистиг, можемо смакувати. Ось такий вигляд має наш сирник у розрізі. Сочний, ароматний та дуже ніжний на смак. Обов'язково спробуйте приготувати, і він стане вашим улюбленим десертом. А я прощаюсь з вами до нових відео. Бажаю всім миру та злагоди. До зустрічі!